Готова поставить четвертая команда. Команда КВН «Набла», город Львов.
Зі Львова прямо в півфінал, і ви не сподівались. Це Набла Львів, прямий ефір, енергія Карпатських гір. Це Набла Львів, ти подивись. You like it.
І у нас відразу випадок біля однієї зі станцій київського метро.
Візьміть, будь ласка. Візьміть, будь ласка. Візьміть, будь ласка. Візьміть, будь ласка.
Е, е, сам ти придурок!
Я ж тобі казав, все-таки хтось читає ці бумажки.
Уявіть собі, що двоє провінціалів завітали до дуже дорогого ресторану.
Серега, глянь, що тут робиться, я тобі говорю. Серега.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Щось будемо замовляти?
Нам щось випити.
Ну, у нас є Дон Павільйон вісімдесят третього року урожаю, є хороше бордо сімдесят четвертого року урожаю.
Горілку.
Щось бажаєте до горілки?
Огірків?
Ну, у нас є огірки вісімдесят третього року урожаю. Е... Я перепрошую, я перепрошую. Може, дівчат?
Та ні, дякую. Вони вас, напевно, теж п'ятдесят восьмого, п'ятдесят дев'ятого, шістдесятого.
А зараз урок у дуже мажорній школі.
І так, шановні діти, записую домашнє завдання.
Та ми, ми запам'ятаємо.
Я сказав, записуємо.
Диктуй, да.
І так, виконати перше завдання з математики. Наступне. Так, Стадницький, чому запізнюємося?
Припаркуй!
Та що ти собі дозволяєш? Я, між іншим, завуч. У мене двадцять років стажу. Та ти маєш повагу до старших.
Добре, добре, припаркуйте!
Уявіть собі село, молодша дочка в сім'ї вперше йде на дискотеку.
Мама, мама, я йду на дискотеку. Можна я візьму твою сумочку?
Ну, я не знаю.
М- мам, ну я дуже прошу.
Ну, добре, бери.
Дякую тобі. Ой, мам, я навіть не знаю, яка мені буде більше пасувати. О, ота синя чи та чорна?
Доню, та то залежить від того, яке ти плаття одінеш.
Ясно, що синє?
Ні, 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 мала! Сьогодні я в синьому йду.
Дорогі друзі, а зовсім нещодавно у Львові проходив фестиваль пива. За один день було випито чотириста ящиків горілки, сімсот п'ятдесят ящиків коньяку і шістсот сорок ящиків вина. Ну, а фестиваль пива почався вже наступного ранку.
А зараз улюблені львівські бабульки на вулиці.
Е, е, добрий день!
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, емо то хто?
Емо? Ну вони ходять в чорному з рожевим і не хочуть жити.
Ага, а чекайте, а гопніки то хто?
Гопніки? Це такі пацанчики в кепочках, в чорних курточках, отак от ходять і в людей гроші відбирають.
Ага, добре, дякую. Бачиш, Катерино, я тобі казала, що ми з тобою емо, а ти гопніки, гопніки.
До болю знайома ситуація. Випадок у хабарника.
Доброго дня. Значить, мені набридло до вас ходити кожного місяця, носити різні суми. Давайте ви порахуйте, скільки буде за рік, і я вам заплачу.
Чекайте, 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 чекайте. Ви думаєте, ми беремо хабар заради грошей? Та ви не знаєте, яким тонким психологом треба бути, щоб по очах людини визначити, чи він не з антикорупційного комітету, чи не з ес бе у. Та це ж який досвід має бути за плечами, щоб визначити, який хабар для людини є оптимальний. Щоб не взяти ні забагато, ні замало. Та ви зрозумійте, є мільйон різних способів дачі хабаря. Є мільйон різних людських характерів.
Стоп! Що ви мені чешете? Скільки ви хочете?
Я вже два рази сказав мільйон. Дорогі друзі, дорогі друзі, Київ – це справжній мегаполіс. Приїжджаєш сюди, справи, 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 справи. Стрибуєш в поїзд і знову у Львів. І тому ми від щирого серця дякуємо тим людям, які на львівському вокзалі поставили кіоск, де завжди можна купити київський торт і магнітик на холодильник.
Твоїх очей зоря ясна, мене чарує, як весна, і в юне серце сипле жар, бо я.